Валеологія, тема нашого заняття – особиста гігієна. Доброго ранку, мої малята, доброго ранку, шановні батьки. Сподіваюся, що ви всі залишаєтеся вдома і здорові. Як ви бачите, сьогодні незвичайна гостя у мене. Лялька-лікар. Вона нам розповість про те, що кожна людина може сама турбуватися про своє здоров'я. Досить цікава тема. До речі, існує в народі українське прислів'я. Я здоров'я бережу, сам собі допоможу. Піклуючись про своє здоров'я, потрібно робити зарядку, займатися фізкультурою, правильно харчуватися, провітрювати приміщення, дотримуватися режиму дня. Дуже корисно для здоров'я гуляти на свіжому повітрі, а також дуже добре дотримуватись гігієни. Діти, для вас завдання від лікаря відгадати загадки. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю та від неї худну. Мабуть, ви, дітки, здогадалися, що це мило. Мило потрібно для того, щоб змити бруд, щоб змити мікроби, які викликають різні хвороби. Милом ми миємо руки, тіло. Да? Воно у нас, бачите, яке гарненьке, запашне, гладеньке, кругленьке. Послухайте віршик. Наші дітки-малюки миють руки залюбки, рукавчики, рукавчики загортають, під водою довго миють, витираються, витиратися уміють. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Мабуть, ви, дітки, здогадалися, да, що я маленький і завзятий, люблю діток витирати. Це, дітки, у нас рушничок. Да? Рушничок. Рушничок він пухнастий, м'якенький, чистенький. Наступна загадка. Маю я зубців багато, розчешу вас, як на свято. Що це, дітки? Так, це гребінець. Потрібен для розчісування волосся. Послухайте наступну загадку. Хвостик із кістки, а на спині щетинки. Зубною пастою дружить, нам старанно служить. Ви здогадалися, дітки, що це зубна щітка? Наступна загадка. І сяє, і блищить, будь-яку правду скаже, все, як є, покаже.
Що це? Зеркальце, люстерко. Отже, щоб дотримуватись правил гігієни, вам необхідні засоби гігієни. Вам потрібно знати їх, впізнавати, також знати, як користуватися ними. Давайте, дітки, розглянемо малюнки. Як дотримуватись особистої гігієни? Доглядати за чистотою шкіри. Да? Як доглядають за чистотою зубів? Зубки повинно чистити їх вранці і ввечері. Доглядати за волоссям, розчісуватися. Доглядати за одягом, щоб він був у вас охайно, складати свої речі на свої місця. Наступна картинка. Робити ранкову зарядку. Щодня. Дружити з сонечком, з водою та повітрям. Дотримуватися особистої гігієни, мити руки після прогулянки, після гри з іграшками, перед прийомом їжі. Вживати, дітки, тільки корисну їжу. Овочі та фрукти – це ваші вітаміни, корисні продукти. Сподіваюся, що поради ляльки-лікаря сьогодні для вас були корисними. Ляльки ми кажемо до побачення. Залишайтеся здорові, мої малюки. До зустрічі!